Ви ніколи не зможете знати, коли саме вибухне своєю агресивністю нарцис на вас, коли він саме почне вас атакувати. І які причини тому, що він вас атакує. Давайте сьогодні розберемося більш детальніше, щоб ви були готові і щоб атаки агресивні нарциса не <clears throat> заставали вас зненацька. Хто ще мене не знає і вперше завітав на мій канал, мене звуть Юлія Латуненко, я працюю психологом 18 років, і я працюю як індивідуальний психолог, сімейний психолог, а також допомагаю людям із онкологією. Якщо ви вперше прийшли на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте авансом вподобаєчку цьому відео, а також я дуже ціную всі ваші коментарі, навіть коротенькі, навіть сердечки ваші, жовтенькі, блакитне, також мене дуже тішить. Як працює мозок нарциса? Коли саме він реагує на вас агресією? Коли він вибухає і починає вас знецінювати, стає зверхнім, стає таким пихатим, таким роздувається своєю значущістю. Це все трапляється тоді, коли його самооцінка падає нижче плінтуса, коли він відчуває, що він принижений. При цьому насправді цього може і не бути. Ви і не ставили таку ціль якось його принизити, але його мозок працює таким чином, що він виокремлює із того, що ви говорите, загрозу для своєї самооцінки. І коли він почувається, що от саме це слово і є ваша спроба принизити його, він починає захищатися оцією пихатістю, роздувається значущістю, він знецінює, принижує вас. Коли ви принижена або принижений, якщо ви чоловік, а моє відео також і для чоловіків, бо жінки також бувають нарцисами. Коли ви принижений або принижена, він почувається в безпеці. Тобто будь-яка людина, яка має гідність, яка має якийсь там професійний досвід, авторитет, вона для нього потенційно небезпечна. Він почувається у безпеці, коли всі лежать у нокдауні після його знецінень, принижень, присоромлень, повчань. До речі, повчання або надавання порад, яких ніхто не просив, це також спосіб нарциса підвищити свою самооцінку і відчути свою цінність та значущість. Все, що він чує, і все, що він бачить навкруги себе, він інтерпретує тільки з точки зору того, чи не зменшена його собівартість, скажімо так, чи не впала його самооцінка. Тому в нього отаке фрагментарне бачення і сприйняття дійсності. Навіть якщо ви після години його ниття про якусь проблему, про те, що все погано, і він незадоволений, і ви слухаєте це і намагаєтесь йому якось допомогти, дати пораду, бо він же ж ниє, да, він запрос посилає таке, ну допоможи мені, бо все погано навкруги. І навіть якщо ви після такого ниття надаєте йому пораду, він починає її знецінювати. І не тільки пораду, а знецінює ще й вас, тому що допомагати нарцису ні в якому випадку не можна. Коли ви починаєте допомагати йому, автоматично він бачить, як ви збільшуєтесь, як ви стаєте більш значущою, ніж він, і в нього, в його психічному просторі відбувається така конкуренція за розум, за те, хто умніший, розумніший, головніший, мудріший, красивіший. В нього таке там відбувається війна ціла, да? Конфлікт такий, в якому він програє вам конкуренцію тільки тому, що ви намагалися йому допомогти, бо він почувається жертвою, а ви в цьому випадку рятівник, а рятівник завжди має більше значення, ніж жертва. Тому він провокує, щоб ви допомагали, а потім знецінює. І коли він знецінює, він стає величним в тому, що ніхто на світі йому допомогти не може. Він величний у своєму стражданні. Це, до речі, дуже притаманно прихованим нарцисам. Вони всюди величні, хтось в авторитеті, хтось із них величний і всемогутній в тому, що він має якусь дуже високу зарплатню або статус, або авторитет в соціумі. До речі, серед нарцисів дуже багато авторитетних. Вони намагаються досягти успіху та висот в професії і статусі тільки для того, щоб захистити свою дуже-дуже нікчемну самооцінку.
І коли вони будуть почувати себе знеціненим, хоча б трошки, хоча б якоюсь допомогою, хоча б якоюсь порадою, вони стають в цей момент токсичними. Він покаже вам, що ви ніхто і звати вас ніяк. Його мозок працює таким чином, що те речення, яке ви скажете, навіть якщо це речення буде сповнене вашою любов'ю до нього, він виокремить якесь слово з цього речення, надасть йому нового змісту, перекрутить взагалі весь сенс вашого речення. Він буде міняти хронологію ваших слів, щоб довести вам, що ви намагалися його принизити. І щоб довести собі, в першу чергу, що ви намагалися його принизити. Тому все, що він чує, все, що він бачить, буде крутитися навколо його низької самооцінки. В цьому сенсі він якийсь навіть параноїк, він параноїть тим, що всі його хочуть принизити. І захищається всіми можливими і неможливими способами від того, щоб відчути, що хтось десь якось насміхається над ним, або розумніший, ніж він, або там, досяг якихось висот. Він все це буде знецінювати, бо він заздрить і конкурує. Тому поруч із нарцисом у вас немає ніякої жодної траєкторії руху, крім вниз у прірву. І крильця вам ваші він підріже, щоб ви не могли навіть подумати, що ви більш значуща або розумніша в чомусь, ніж він. Бо насправді він дуже слабкий і дуже внутрішньо такий тендітний, його вразити, він вразливий, от таке слово, він дуже вразливий щодо відчуття себе гідною людиною, цінною людиною. Бо в нього такий досвід був у дитинстві, що йому надали його батьки, що він взагалі не цінний і що його цінять і люблять, і визнають тільки в тому випадку, коли він заслуговує любов. Тому за це все, що робили з ним його батьки, він мститься своєму оточенню. І в першу чергу близькому оточенню. А якщо ви стали його партнеркою, то будьте готові до того, що він помститься вам за той біль, за те приниження, яке він переживав у дитинстві від своїх батьків.
Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку. Я нагадую вам, бо <laughs> дуже часто люди дивляться і забувають відзначити якось мене, якось мене мотивувати. І я тоді, коли я бачу, що багато переглядів, я дуже мотивована і ще більше і більше хочу це робити для вас. І мені дуже хочеться, щоб інші люди також знайшли мій канал і отримували якісну інформацію з психології на YouTube. Тож допоможіть, будь ласка, і мені просуватися далі вперед з моїм ютубчиком і іншим людям. Багато психологів кажуть, особливо це такі психологи, наприклад, як Сатья Дас, ми всі його знаємо, да? Ну і решта психологів такого поверхневого рівня, да, вони кажуть жінкам, що от будьте слабкими, да? Бо якщо ти сильна жінка, то чоловік буде почуватися якось ніяково поруч з тобою, він не буде почуватися сильним. То, слухайте, оце мене дуже сильно вражає. От чому жінка повинна щось з собою робити, щоб чоловік почувався сильним? Якщо він не почувається сильним, не почувається гідним, не почувається значущим сам по собі, да? Якщо в нього поранена самооцінка, то чому на це повинна працювати якось жінка? Чому вона повинна щось з собою робити, бути не собою, да? Бо жінкам взагалі кажуть, о, якщо ти така сильна, да, будь там слабкою, сиди там на подушці з бантиком на шийці, вари йому супчики, там, кажи мій господин. Да, оце ведична психологія орієнтує жінок на це. Це все ролі, в які нас затискає нарцистичне суспільство. І це все обслуговує низьку самооцінку нарцисів чоловіків. Да? Якщо ви <laughs> чоловік, да, то ви можете слухати мене. Да? Ну, тут от справа якраз в тому, що жінкам кажуть, да, будь слабкою, да, дай йому можливість почути себе величним. Да? І це підтримує чоловічий нарцисизм. Якщо насправді я взагалі вважаю, що не треба роздивлятися стосунки з точки зору гендеру, да? Не треба нам оці ролі нав'язувати, хтось там повинен щось з собою робити, щоб один з партнерів в якості господаря такого, да, авторитарного почувався добре. Я взагалі вважаю, що ролі тільки обмежують якість наших стосунків. Тому нічого страшного, якщо жінка може в якийсь момент Бути сильною, захистити себе. В кінці кінців, оця слабкість потім призводить до того, жінка оце грається в цю роль, да, я слабка жіночка така, а ти великий мій господин, господар такий, володар. Да. Воно все призводить до того, що вона потім починає страждати від того, що він ще більше роздувається. Якщо людина інфантильна, незріла, то <laughs> отакі ролі вони ще більше призводять, заглиблюють цю проблему нарцисизму у стосунках. Тому я закликаю всіх людей бути собою, поважати і слабку, і сильну сторони своєї особистості. Ну, я взагалі не розумію, як це можна в кілограмах чи в сантиметрах поміряти силу чи слабкість жінки чи чоловіка. Да? От в чому це вимірюється? Це якісь, мені здається, дурниці, які тільки підкріплюють нарцистичне ставлення одного партнера до другого. Тому от це все придумали своїм мозком нарцистичним якраз нарцистичні чоловіки, які сказали: будь слабкою, бо я от, в мене самооціночка така низенька, і роби щось для того, що не зробила моя мама, наприклад, не відзеркалила мені, що я класний, що я маю право на повагу та любов, визнання просто з тої причини, що я прийшов в цей світ. Да? Цього мама не зробила, вона травмувала свого хлопчика, а потім це все розгрібають жінки, якщо ми кажемо про такий тандем чоловік-нарцис, а жінка-жертва нарциса. Тому, якщо ви потрапили в стосунки із нарцисом, то я закликаю вас в першу чергу не втягуватись в його сценарії, в яких він за ваш рахунок намагається відновити або підняти свою самооцінку. Будьте собою, кажіть нарцису, що <clears throat> якщо він починає вас знецінювати, що ти можеш думати про мене все, що завгодно, я іншої думки про себе. А також ви можете дуже часто чути від нього такі речі, як «запам'ятай», от я розкажу тобі, як треба робити. Да? Це все такі нарцистичні речі, які просто пропоную пропускати повз вуха. Це взагалі вас не стосується. Ну, знаєте, ну це ж все ж таки розлад, да, коли людина отак поводиться, і вам треба це враховувати, що в принципі, ви маєте справу з не дуже здоровою людиною, якщо ви вже потрапили в такі стосунки.
Бо якщо ви починаєте щось доводити, там якось до разуму закликати, до логіки, там, ну, щось, якісь факти починаєте йому доводити, це все просто боротьба з вітряними млинами. Тому що, ну, в нього хвора логіка, і ви просто до хворої людини звертаєтеся як до здорової, і тим самим ви самі себе психопатизуєте. Тим самим ви самі себе робите хворими, коли ви втягуєтесь от в такі сценарії, в такі сварки. Звісно, вам вирішувати, чи бути далі з такою людиною, чи ні, і які цінності у вас є, щоб бути. Але якщо ви вирішили вже бути і будувати стосунки, то вам треба дуже чітко виокремлювати оці всі, я б сказала, ігри розуму, да, нарциса, і не приймати в цьому участь. З вами була я, психолог Юлія Латуненко. Підписуйтесь на мій канал, якщо зайшли вперше, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте мої відео в соцмережах, це дуже допомагає ютубчику просувати мій канал, і інші люди, україномовні люди також можуть отримати якісну інформацію з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Все далі і далі я покращую свою мову, я сподіваюся, ви помічаєте це. Я сподіваюся, що чим далі, тим менше я буду робити якихось маленьких помилочок. Але я знаю, що мої підписники дуже лояльні і розуміють, що я навчаюся разом із вами. Тому коментуйте, вітаю дуже вашу будь-яку активність під моїми відео. Ну, а я пропоную вам передивитися в моєму плейлісті «Саморозвиток». Дуже класне відео, його от чогось ніхто так не побачив, да, переглядів мало дуже, але я вважаю його одним із найголовніших взагалі для того, щоб будувати стосунки. І якщо от ви з нарцисом в парі, да, передивіться це відео, вам треба будувати спілкування з вашим партнером саме в такий спосіб, як у відео, як спілкуватися у сім'ї, і про я-повідомлення, як правильно їх будувати. От люди багато думають людей, що вони вміють формулювати я-повідомлення, але починаємо перевіряти і виявляється, що ні. Тому я даю дуже там такі от, я розклала все це по блоках, <laughs> дуже старалася, передивіться це відео. Дуже вам рекомендую.